Вони скоригували російські ракети по багатоповерхівці в Запоріжжі, а тепер відбуватимуть довічне покарання. Служба безпеки нейтралізувала агентурну мережу еф ес бе, що наводили повітряні удари окупантів по військовій та цивільній інфраструктурі Запоріжжя. В обласному центрі затримано керівника ворожої групи, який вісімнадцятого жовтня цього року коригував російські ракети на багатоквартирний будинок у центрі міста. Я ж нагадаю, що цієї ночі через ворожий обстріл п'ять людей загинули, ще п'ятеро отримали важкі поранення. За даними слідства, резидентом російської агентури виявився місцевий житель, представник Запорізького клубу воєнної реконструкції, який об'єднує поціновувачів відтворення історичних подій, у тому числі і воєнних баталій. У середині жовтня двадцять третього року його дистанційно завербували еф ес бе для проведення розвідувально-підривної діяльності у прифронтовому місті. Для законспірованої комунікації з російською спецслужбою її поплічник обрав собі оперативний псевдонім «Палестинець» та створив анонімний чат у популярному месенджері. Щоб забезпечити виконання ворожих завдань, він сформував власну групу інформаторів, до якої включив чотирьох місцевих жителів, зокрема і своїх родичів. Вони розвідували місця базування сил оборони на території Запоріжжя, а також передавали геолокації житлової інфраструктури та промислових об'єктів. Для збору розвідданих інформатори обходили місцевість або виїжджали на об'єкт та здійснювали їх фото та відеофіксацію на камери власних телефонів. Отримані відомості вони передавали палестинцю, а він вже надсилав їх до еф ес бе через зв'язкового одного із тимчасово окупованих міст на Запоріжжі.
Я сообщил, м, что стоят техника, кунги там, еще что-то такое. Вот, он просил проверить, ну, посмотреть, посчитать. Прислал э, сообщение, аудиосообщение. После прилетов меня просили узнать э, о самих попаданиях и о возможности их передислокации в другое место.
Наразі палестинцю повідомили про підозру за статтею «Державна зрада, вчинена за попередньою змовою груп осіб в умовах воєнного стану» та обрано запобіжний захід тримання під вартою. За скоєне йому загрожує довічне ув'язнення.